Доброго дня, шановні підписники. На ваше прохання сьогодні ми знімаємо відео, будучи в Києві на вишколі. Знімаємо відео про моє спорядження. Спочатку почнемо з мене, те, в чому я одітий в дану пору. Ботинки, трекінгові ботинки від фірми Trezeta. Трекінгові носки плюс 5, мінус 30 градусів. Наколінники від фірми ALTA. Як ще я казав, наколінник має прорезинку, м'яку частину. Нижній фіксатор є жорстким, верхній фіксатор має здатність розтягувати. Флісова кофта. Під флісом шар термобілизни, аналогічно шар термобілизни під штанами. Костюм вітровлагозахисний від фірми Pig Tag SFS. Рукавиці від фірми Mil Tec. Тактичні штурмові рукавиці. Годинник. Поджопник. Зброю ми не розбираємо, вона в даному випадку є тренувальною. Ремень одноточковий. Захисний шолом третього класу захисту, італійський кевлар TG 2. Захисні штурмові окуляри Кіси. Набедрена кобура, на ній присутній тренчик. Основний, мабуть, елемент спорядження. Кірас, розгрузка від фірми TMC. На ній присутня велика кількість частин елементів спорядження. Запасні окуляри, кіси, набір підсумків, що в них ми розбирати не будемо. Аптечка. Айфак аптечка для першої медичної допомоги. Тобто тут те, що нам потрібно відразу, тут нетермінові речі. Гідратор, клапан для камелбека, страховочна петля з карабіном, ще один підсумок аналогічний, набір рожків, мій жгут, два ножа, один тактичний, другий бойовий, рація, адміністративний підсумок. На розгрузці присутній елемент для системи швидкого збросу розгрузки. Тобто, коли я Мініатюрна розгрузка розпадається на 4 частини. Відкривається даний кірас таким чином. Тепер всі елементи спорядження вдягнуті на мені. Як це все виглядає більш детально стосовно розміщення розгрузки, що в ній є. Два ряда магазинів. Тут також необхідні елементи для першої медичної допомоги, ліхтар, два підсумка абсолютно ідентичних, у мене там необхідні речі, не буду розказувати конкретно що. Айфак, аптечка для першої медичної допомоги, вона в мене знаходиться, того, щоб хоча б приблизно можна було достати їх двома руками. Ще одна запасна аптечка, там більш нетермінові речі. Підсумок для швидкого збросу магазинів. Тут в мене знаходиться адміністративний підсумок, рація, набір необхідних речей, ніж тактичний, бойовий ніж, система швидкого збросу розгрузки. А спереді, ззаді в мене розміщені темповські ТЕМП 3000 плити 4 класу захисту українського. Москальський це 5. Дякую за увагу, дякую, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк.